Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Автопогляд. Сьогодні у нас історія про далеко нелегкий вибір. Нам потрібно вибрати автомобіль для клієнта, і параметри були надзвичайно жорсткі. Нам потрібен був седан Toyota Corolla або ліфтбек Skoda Octavia в кузові а п'ять. І е, потрібен був рідний пробіг до ста п'ятдесяти тисяч, цінова категорія до одинадцяти з половиною, е, без жодного підкрасу, з повною сервісною історією. Тобто в загальному, я зразу сказав, що це буде вкрай важкий вибір, але е, з розумінням клієнта, що автомобіль не потрібно було купувати терміново, у нас було два місяці, і це було надзвичайно важкі два місяці. Це найбільший проект, яким я займався протягом цих останніх двох місяців, щоб вибрати автомобіль. Повірте, стільки автомобілів іменно над одним проектом я ще не переглядав. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can
Так, всім привіт! Сьогодні ми вже ранок і ми вже встигли оглянути автомобіль. Реєструємо в сервісному центрі в місті Житомир. От наша красуня. Отак, чуть там є невеличкі пошкодження. Рідний пробіг. Ідеальний стан. Вообще, подушки цілі. Все нормально. <laughs> Якщо чесно, я жартую, звичайно. Ось машинка, яку ми оформляємо. Skoda Octavia a п'ять. Машинка вже заїжджена, багато про неї вже заговорено, але реально гарний варіант попався. У нас двохлітровий дизель. Ось такий темно-сірий колір, графіт. Я скажу вам чесно, такі в мене двоякі відчуття по тому автосалоні в Житомирі.
Десь, десь, ну, в автосалоні МРЕО. Там вроді в нас МРЕО, тут же у нас Мерседеси продають разом з, ну, з Ладами, Шевроле, Kia і Chery. А тут експерт ходить, перевіряє машину, типу, на огляд. Тут нові машини, нові, каса, типу, автосалону, це каса е, цей МРЕО. То есть. У нас досі продається таке чудо. Чесно, ну, ну, типу, десь порівняйте, да? То з тим. Таке враження, що я в Радянський Союз вернувся. І досі продаються лади. Ну, я би, звісно, ну, звісно, з Росії, як би хто не хотів. Ну, хочеться бути в дружніх відносинах, ну що у нас лади продаються? Ну, дивіться, яка красива машина. Десь, десь. Все ідеально. Мовілем, все заделано. Вот там, вот там, вот все красиво, мовілем. Під підкрильником, мовілем, все сделано. Супер. Ну, ручна робота, вона ціниться. Ручна робота, як не крути. Чесно, такі, звісно, МРЕО інтересно в Житомирі, нічого не скажеш. Наша машина отам. Отам наша машинка. Закінчуємо процес оформлення і їдемо, їдемо додому. А що в результаті ви бачите на своїх екранах? Тобто ми придбали автомобіль Skoda Octavia a п'ять, е, графіт темно-сірий колір, двохлітровий дизель, пробіг сто три тисячі заявлений, реальний сто двадцять одна тисяча кілометрів. Е, тобто, який резон був скручувати ці вісімнадцять тисяч, не знаю. Можливо, в нас такий принцип скрутити, неважно скільки, головне скрутити. Це таке як традиція, як зранку поснідати або в туалет сходити. Знаєте, от так само. Хоча б трошки, але скручу. Тобто пробіг реальний, пробіг, ну, я вважаю, адекватний зовсім і, ну, машина відповідає цьому стану. Е, я ще зроблю зараз маленький огляд відео, розкажу ще які деякі нюанси, зробимо такий міні-огляд автомобіля. Але я думаю, про Skoda Octavia a п'ять вже всі давно все знають. Е, просто продемонструємо вам результати так якби, е, моєї роботи. В загальному, що хочу розказати, я думаю, цікавіше буде вам навіть послухати те, що не що ми придбали, а що прийшлося пройти, скажімо, крізь які <laughs> історії прийшлося пройти в процесі пошуку даного автомобіля. Тобто в загальному було, ну, опрацьовано, опрацьовано так обґрунтовно, тобто по пробігу в районі двадцяти автомобілів. Більше десь шістдесяти-вісімдесяти автомобілів до ста було в телефонному режимі відкинуто зразу при виявленні якихось мінімальних пошкоджень. Тобто самі зрозуміти, знайти одинадцятого року чи Королу чи Octavia a п'ять, це дуже, дуже важко. Я зразу сказав, що це дуже важко і це питання не одного тижня і не одного місяця. Е, варіанти в нас ще, крім того, були, і до, клієнт до останнього вагався, чи Corolla, чи а п'ять. Мені особисто більше подобається Skoda Octavia, хоча зауважу, що дуже багато останнім часом, особливо свіжопригнаних, ну і в нас на ринку, чомусь вони ржавіють, починають спучування, ці свічки вилазити, ну не, не знаю. Corolla також має свої нюанси, але самі зрозумієте, один і шість знайти дуже важко. Що хочу сказати, що в процесі цього виявлено. Тобто дуже багато автомобілів скручено, дуже багато-багато автомобілів. Луцьк, Тернопіль, Закарпатська область, Рівненська область. Дуже багато автомобілів було скручено, виявлено іменно по сервісній історії. Тобто не, не було навіть якогось інтересу їхати, перевіряти ці автомобілі. В нас обман на кожному кроці, і це настільки нервує, тому що, зрозуміти, ну, це не маленькі кошти, одинадцять тисяч, я розумію, ну, і десь полка одинадцять тисяч, я розумію, за хороший двохлітровий дизель, принаймні, за а п'ять потрібно віддати, чи універсал, чи ліфтбек. Але так повинно бути. А коли машина продається за одинадцять з половиною, наприклад, от в Тернополі чи в Луцьку була п'ята, е- заявлені пробіги там до двохсот тисяч, реальні вже двісті вісімдесят, які було ще рік чи два назад. Я розумію, машина добре збереглась, все, але це не актуально зовсім. І я вважаю, що даний автомобіль, який ми знайшли, ну просто дуже важко знайти сьогодні сьогодення. Тобто це ідеальний автомобіль. Я вважаю, що це ідеальний. Якщо ви дзвоните до мене і хочете знайти ідеальний автомобіль, тобто для вас ідеальний, ніякого немає жодної царапини, ніякого взагалі немає ніяких нюансів, ну, купуйте в автосалоні, не дзвоніть мені. А ви самі розумієте, що в процесі експлуатації автомобіль набуває якихось певних пошкоджень, якогось ступеня пошкоджень, і це не новий автомобіль. Але за свою ціну є такі, так би мовити, такі діаманти. Я вважаю, що цей автомобіль просто ідеальний за свої кошти. Тобто, скажіть, сто сто двадцять тисяч і е, ідеальний кузов для цього автомобіля ще багато-багато років служити. Е, що по нюансах пошуку? Тобто багато автомобілів, іменно Corolla, е, у нас були цікаві варіанти, але клієнт не зміг їхати так далеко. Треба було їхати в Херсон. Була Corolla непогана один і шість. По е, Інших автомобілів було на Закарпатській області. Що хотів би зауважити, іменно таку цікаву характеристику, якщо ви шукаєте автомобілі а п'ять іменно цих років, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, була така серія, коли автомобілі продавалися іменно при виготовленні Єврокар. Тобто фактично там нічого особливо не робили, прикручування колеса і деяких ще елементів, але їм присвоювали інший номер. Перші дві букви він номеру кузова на цих шкодах від Єврокару цих років присвоєний інший, тобто на кузові прибитий і попередній номер заводу в Чехії, і номер кузова, який присвоєний вже український. От є така особливість, є такий нюанс. І ем, по Toyota Corolla, що можу сказати, що ми все-таки такого цікавого переглянули. У Львові була Toyota Corolla, скручена, їздила жінка, права бочина фарбована. Дуже цікава машина була, тому що по сервісі вона закінчилась три роки назад і, думаю, там був нюанс. Е, що цікаво можу сказати, переглядали ми навіть Volkswagen Jetta як варіант. Тобто, от два варіанти, які ми дивились, принаймні один, якщо я покажу на фотографії, е, двохлітровий дизель, але там були нюанси іменно по пошкодженнях по нижній частині. Тобто, я думаю, що там удар був якийсь в піддон, і його там чомусь розбирали. Пробіг рідний, також невеликий, але ну, якась ступінь пошкодження, ми не можемо дати гарантію, наскільки якісно виконані роботи. І яка була ступінь пошкодження. Тобто фактично працює, кондиціонер також не працював, тобто якийсь удар був по, по низу, тому що радіатор навіть був прим'ятий. Е, І ми переглядали і в Дрогобичі а п'ять один і шість, але вона була з е, Польщі, там у нас ліва бочина і поріг лівий, і пробіг один і шість був рідний, але вона була по кузову просто жахливо знищена. Переглядали потім як варіанти Рапіди. Також один і шість попався, але був також знищений, і добре, що ми навіть не заглядували на нього. Що хочу сказати окремо про а п'ять розберемося, тобто які в нас є варіанти. Тобто один і вісім бензин дуже багато продаються, турбовані двигуни, масложори, масло потрібно міняти часто. Для себе можете брати, ну, я би не брав. один і шість бензин продаються вкрай мало, гарних, беруть багато таксісти, ставлять газову установку. Вони добре служать, взагалі не проблемні. Але якщо просто їздити на бензині, трішки прожорливі. Тобто один і шість дизель у нас не продавались, тобто виключно з Європи і двохлітровий дизель. Гарний варіант, скажімо так, з рідним пробігом до двохсот і там одним-два косметичним підкрасом, тобто ну, до десяти, до десяти тисяч можливо щось знайти. Двохлітровий дизель до десяти тисяч нормальний не буде, тобто це від десяти тисяч і, і більше.
одинадцять за нормальний варіант можна вже щось шукати. Е, скажете, великі ціни, але це реальність. Тобто багато машин, які можна передивитися, а насправді це просто хлам. Просто хлам. І, е, можливо, воно буде їздити, можливо, не буде їздити, от такі питання всі, але просто підключаєш діагностику, дивишся на реальні параметри, там дуже багато всього сипеться. Тобто, добре, що Шкода, ВАГ-група взагалі такі автомобілі, які так потрошки ламаються. Тобто там не все ламається і все і одразу, знаєте, а потрішки. Тому реально це було дуже важко, скажімо, скажу вам чесно, і знайти таку машину, я вважаю, це ну, просто супер. По Житомиру скажу, от де ми її взяли, автосалон цікавий, ну, автосер, цей, центр, відділ реєстрації транспортних засобів, але рідко їжджу на, на Житомир, взагалі в Західну Україну працюю, але при бажанні клієнта можемо їхати куди забажаєте. Тільки щоб була реально цікава машина і, і у вас було бажання. Але от так, тобто в загальному отакий цікавий автомобіль, це все, що я хотів сьогодні вам розказати. Знайти гарний автомобіль доволі важко, але якщо приділити до цього зусилля і можливості, час, то все можливо. Тобто я вважаю, що дуже багато зараз розчарувань, і я особливо дуже багато розчаровуюсь. Бувають такі тижні, що е, тільки декілька машин купуємо, а все решта просто відпадає, просто відпадає, просто відпадає. І люди дуже багато звертаються з тим, щоб приганяти машини. Ми можемо пригнати машину, але я чомусь думаю, що цю ситуацію треба міняти на внутрішньому ринку. Ситуацію треба міняти докорінно, і коли багато людей зрозуміють, що скручувати не вдасться, що хімічити не вдасться, тоді ну, все менше і менше буде цього всього. Для цього я працюю, для цього працюю для вас. І надаю послуги, і просто роблю для вас такі приємні речі. З вами був канал Автопогляд. Ставте ваш лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі. Тепер щодо огляду конкретного автомобіля. У нас Skoda Octavia a п'ять, е, в кузові ліфтбек, темно-сірий колір, двохлітровий дизель е, з пробігом, принаймні зараз на калькуляторі у нас сто чотири тисячі. Ось такий в нас получився салон. Бачите, отут є, я не знаю, чи буде видно, мінімальна потертість, яку я бачив. Тут процарапинки, і тут, можливо, вам буде помітно. Руль відполірували вже мені якимось, якоюсь хімією, тобто він так блистить, але насправді це він ніде не, не потертий. Тобто, що у нас заявлено? сто чотири. Отакий має бути ка пе пе. Зараз, секундочку. Отака ка пе пе на ста тисячах. Отакі педалі. І Є тут, о, бачите, сидіння чуть прим'ято. Тобто, що по комплектації? У нас повний електропакет. Е, дзеркала електрорегулюються, підігрів, проте не складаються. По е, з надвору можу сказати, що у нас підсвітка з надвору є. Я вам фотографію вставлю. То помітно, ось тут є підсвітка, яка вмикається при відкритті дверей. Оці всі накладки, скажу вам чесно, ну, мені це не надто подобається, але клієнт хотів. Тобто фактично ми для нього дещо вже доробили. Чому автомобіль знаходиться досі у мене? Тому що ми, е, було таке по, по, прохання від клієнта, що ми дещо подоробляли, зробили е, ну, деякі елементи, тонування, сигналізація, тобто ми це все для нього зробили. А по комплектації, то у нас є круїз-контроль, датчика дощу, датчика світла у нас немає, що мінус. Е, маленька навігація, проте е, двохзонний клімат-контроль з підігрівом сидіння. Шестиступка, оскільки це у нас двохлітровий дизель, підлокітник з регулюванням по висоті і по вильоту, сидіння, звичайно, з регулюванням по висоті і по вильоту. Тобто, отак має виглядати пасочок без ніяких нюансів, моментів на ста тисячах. По задній частині тут все досить чисто, збережено, акуратно. Так це все виглядає. У багажнику у нас вже знаходяться, і ми придбали разом. То отаке є царапина, зразу покажу по нюансах. В багажнику лежать е, зимові колеса, скажу вам чесно, так на сезон два, мабуть, п'ятнадцятки. Придбали ми їх разом з автомобілем, тобто фактично в нагрузку в торг. По кузову жодного нюансу у нас взагалі. Тобто з такого наявного ви зможете помітити, не знаю, чи це буде помітно на камеру. Тобто фарбований задній бампер та передній бампер. Що можу сказати по цьому кузову? Тобто, що е, в процесі перевірок, що я час до часу по, по, помічаю. Тобто ці елементи нижні, ці ребра жорсткості, які покриваються ржавчиною. В оцих місцях потрібно заглядувати. Ось цих. Також буває вже лупиться ржавчина. Тобто ці грибочки, як хто називає, тобто ржавчина проривається крізь кузов. Звичайно, сколи, якщо машина з зимових країн, які вже там починають робити свою роботу. І такі місця, тобто в оцих місцях треба дивитися, щоб не, не, не було ніяких спучувань. Тут у нас був маленький елементик, вже все нормально.
Тобто по місткості А п'ять, я думаю, кращий варіант, ніж Golf шість. По місткості, якщо універсал, то багажник і, ну, тобто, і з місця ззаді. Супер, ви сидите зручно, перед вами ще багато місця, ну, принаймні на мої метр сімдесят три, ну, ще є місця багато. Зручно себе почуваєте, це тунель центральний дуже гарний. Тобто по підвісці нічого надзвичайного. Що можна сказати по двохлітрових дизелях, тобто потрібно міняти у нас шестигранник масляного насоса після ста п'ятдесяти тисяч, щоб він не заїдав. А в загальному підвіска точно така сама, як Гольфа шостого. Елементи ходової, двигун, все абсолютно ідентичне. Дуже багато автомобілів побудовано на цій базі, Volkswagen Touran, Гольфи. Дуже багато Сеатів. Отака чистота у нас під, під капотом. Фари усі у нас одинадцятого року. Чисто акуратно, ніяких, звичайно, підтьоків по турбіні нема, ні е, там у е, каналах е, е, форсунок. Тобто все, ніякі болтики не крутились. По цьому двигуну що варто зауважити? Міняти масло до десяти тисяч, поміняти ремінь в районі ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти тисяч повністю з комплектом ГРМ, е, з, е, з помпою. Слідкувати, чомусь доволі часто зустрічаю за рівнем охолоджуючої рідини на цих двигунах, оскільки буває, що він кудись дівається. Чесно вам скажу, не знаю. І вроді і тріщин по, е, по головці там, чи пропускання голови не замічав. Кудись буває дівається. І в загальному непроблемні і супермотори по надійності, і іменно по, по розходу. А так, Skoda Octavia a п'ять рекомендую. Шукайте, придбайте і звертайтеся за послугами. Суперкласний автомобіль. Я думаю, ідеальний варіант. Тобто за цю ціну супер варіант.